Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сій час. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Микола Маломужу, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, Генерал армії України Микола Григорович, рада вас бачити. Дякую, що да, слава Україні. Героям слава середа, 26 березня. У нас на календарі. Я пропоную традиційно почати із оцінки ситуації на фронті, яка вона звіт. Аналітиків американського інституту дослідження війни оприлюднений 26 березня показує, що Сили оборони України мають просування на північному заході Білгородської області водночас фіксується просування з боку росіян в районі Курської та Сумської області біля Торецька та на заході Запорізької області. В цілому, як ви прокоментуєте те, що зараз відбувається на фронті, і яке значення мають операції, які проводять збройні сили України в Курській області РФ та в Білогородській області РФ? Ну, ми говоримо про стратегічний якраз зараз стан. Ми все таки тримаємо активну позицію. Ворог не має тактичних, я не говорю про стратегічних успіхів. Якщо ми говоримо прямо з Курщини, це надзвичайно важливий напрямок зараз по стримуванню ворога, щоб він не перерітував свої ресурси на інші напрямки. Тому що свій час для проведення курської операції він змушений був перемістити ряд досвідчених підрозділів з Покровського, для того щоб відтісняти наші війська зараз. Ми тримаємо на курському напрямку біля 80-100 квадратних кілометрів російської території, О, тримаю кріп райони на кордоні Сумщини. Хоча ворог там веде надзвичайно потужні вогневі атаки, е, намагаються перекривати логістичні шляхи. Вона досить удари по самим сумам величезні жертви. Але е, ми скріпили позиції додатковими резервами, е, підтягнули артилерію і зенітно ракетні війська, що збивають дрони. І зрозуміло, самі е е велику частину дронів направили на знищення ворога, і там ідуть великі ударні групи з нашого боку вогневі першу чергу і дронами, які нищать резерви, які рухаються е по напрямку Сумська область, е частина Курщини для того, щоб не тільки відтіснити війська, а зайти з флангів. Сьогодні ми надаємо це робити у кріп позиції. Готував зарані. Була раніше інформація, що не готувалось. Готували і укріп позиції, знаючи, що ворог може наступати і е, є пануючі висоти. Тому йдуть тяжкі бої, але ми їх активно відбиваємо. Альтернативно, щоб ворог відтягував війська від Курщини і з інших секторів. Ми проводимо е, свої бойові операції на Бігоручні з одного боку, це е, системні удари при кордонній зоні. По вогневим точкам, по штабам, по складам боєприпасам, і по резервним частинам, які там рухаються. І це якраз е е можливість вже тепер створити альтернативу. Такий приблизно маленький Курск, де ми відтягуємо війська. Мало того, підготувавши хороші вогневі засоби і розвідку, наносив зараз системні удари і знищуємо і техніку, боєприпаси, От, особливо навіть е е тактичні. Аеродроми наносимо удари. Ну, і зрозуміло, війська, які там появляються. Це ще один фактор нестандартних дій, які сьогодні е, спрямують можливість наших військ не тільки просуватися на території ворога, а проводити удари з е, півдня по тим угрупованням, які рухалися на Курщину. Оце один із факторів, який ми раніше говорили, що е, могли б задіяти зразу одному моменту Курщина, Бєрщина, Брянщина. І зрозуміло, можливо, удари по іншим секторам в плані з окупованих територій. Дорозуміло, що дійсно достатньо було си засобів, особливо новітніх можливостей, що не поступили тільки 30%, Хоча вже 12 бригад було готові, як говорив Зеленський, не озброєний. А дійсно таке озброєння дало можливість провести широкомасштабну операцію по висову. Ну зараз їм уже ви з того, що є. Тому Білгород – це дійсно ще один напрямок, де ми маємо перспективу сковування військ. І відтягування з Курщини і частково з інших секторів Донецької області. Я думаю, якраз цей формат сьогодні важливий для того, щоб ворог не міг демонструвати активних наступальних операцій. Якщо Путін буде терпіти невдачі на фронті, це може призвести до ядерної ескалації. Таку риторику ми чули від американської розвідки восени 2022 року. І ось напередодні Блумберг, посилаючись на власне звіт директора національної розвідки Сполучених Штатів, опублікований 25 березня, пише про те, що американська розвідка дійшла висновку, що російський диктатор може вдатися до ядерної ескалації у разі невдач у війні. Більше того, американська розвідка. Повідомляє про те, що Росія розробляє якийсь супутник, який здатний нести ядерну зброю. І така зброя Росіян може призвести до цитата руйнівних наслідків для сполучених штатів і усього світу. Така якась певне дежавю. Знаєте, із тією інформацією, от яка знову ж таки американською розвідкою озвучувалася у 2022 році восени. Я пригадую, Микола Григорович, ви неодноразово під час наших з вами інтерв'ю наголошували на тому, що Путін шантажує ядерною зброєю Європу та Сполучені Штати Америки. На вашу думку, із чим пов'язані ось такі витоки зі звіту американської розвитки, які з'явилися зараз в американських мас медіа ну путін активно проводить інфраційну війну. Мало того, він офіційно заявляв про те, що є е, можливість засоби ядерного стримування. Е, буквально зараз проводять випробування знов ракети ЯРС, яка не вдавалася, постійно вона падала, тому там немає таких можливостей космічних, як він там казує. Вони навіть ті е, балістичні ракети, які е, демонстрували, а їх чотири штуки, не випробували системно. І навіть навчання, які вони проводять, чотири види якраз балістичних е, е, можливостей це шахтного типу, це тягачах, це на підводних і на ракетних човнах і на літаках, тут на 105, ту 160, вони всі фактично не досягають цілі. Тому сьогодні потенціал не такий високий, тим більше частина з них, які виробляються в Україні та й в інших секторах, не проходили регламентних роботи по 35 років. А це знеціння фактично потенціалу. Тобто є деякий потенціал, але він не такий потужний. Тепер ще одна дуже важлива складова. Щоб там не говорив сьогодні Путін, і національна розвитка зараз, як і е, через Трампа, вони підігрують це нагнітання. Так вони тоді, при Байден, тепер при Трампі, е, дають її по різним оперативним каналам, що вони готові використати цю зброю і проти США у випадку зміни позицій на конфронтації, проти особливо Європи, яка зараз підтримує Україну. От, тому в даний момент доводиться е, ця оперативна інформація до джерел е, розвідцівториста. США керівника розвідки, ну, яка не мала досвіду, взагалі зараз доводиться все на а, рівні Білого дому і а, Сенатського комітету по розвідці. І це якраз такий виток, начебто, нагдіта ситуація і сприяє відступу США від тих позицій, які вони б мали більш рішучі щодо Росії у випадку невиконання зобов'язань по мирним угодам. Тобто, це тиск на США, щоб вони йшли на поступки. Але підтримали умови Російської Федерації на в варіантів і на інших майданчиках. що вони зараз і роблять, для того, щоб посилювати, зараз треба давати сигнали і навчання проводити ядерні, і з іншого боку запускати е е оперативну інформацію через можливості своєї розвідки, американській розвідці. Але друга складова е е Росія чітко знає, що з урахуванням цих загроз. Якби там Трамп не міняв позиції, всі засоби США, Британії Франції насілені на попередження можливого розгортання ядерних засобів для бойового чергування, а тим більше для пусків. У випадку розгортання, а е, навіть якщо намагатися будуть пускати, бо всі задійні засоби знищення якраз засобів Росії і самої Росії. Це дуже складна модель. І Путін розуміє, що не вижити нікому, тому що ядерна війна. По моделюванню ситуації, яку ми раз говорили, проводив американці, але і з росіянами і з китайцями не знищенням знищення людства, тому вижити там неможливо, і Росія не буде односторонній переможець ні при яких засобах. Якісь супутники запустить, вона ще ресурсів не має, а тим більше, ну, в США є і е, засоби знищення супутників. Але це вже космічна війна. Це надзвичайно загроза знов світу, і на це ніхто не піде. В плані, так сказати, ну допустити, що Путін себе робить, ні китайці, ні індуси, ні зрозуміло, інші країни, тому що це кінець цим китайцям або іншим країнам і народам світу. Тому, щоб вижити, будуть всі об'єднатися, тиснуть на Путіна. Не використання ядерної зброї. Це початок страшної історії людства і землі. Тому він може цим гратися, але е, тут уже не буде. То, що ми там стримаємося, ми там зброю якусь не будемо використовувати. Тут уже питання або виживати, або ні. Тому Путін е чітко попереджує за порізним розвідканалам, що це недопустимо. Да, це може план конфронтації, інфраційних війн, холодної війни, як він веде, але я думаю, стримування буде. Щодо України, тут е використання балістичних ракет неможливо технологічно, тільки тактичні. Це може бути якраз Ескандерія, наприклад, ЧХ-55. Але ми збиваємо їх петріотом і іншими системами. Тобто і тут не ефективне використання по частині, зрозуміло, території, де ми захищаємося. Але я думаю, і такий початок буде застереженням Росії щодо недостосування і таких видів, тим більше проти України. Щодо перемоги на фронті, ну я думаю, що зараз, поки ми тримаємо позиції, я думаю, в частині можливо і буде час і контрнаступ, але виходить все таки на мирний процес приводів. Для нової глобальної воєнної конфронтації ну, такого стратегічного рівня, тим більше щоб Росія за свого ядерну зброю, ну практично мало на даному етапі. Зараз ми ведемо переговори про припинення вогню, а тоді розширення вже е, зони е, взагалі військових дій на фронті. І третій варіант підписання угоди про ми. От якраз цей варіант схарактеризується тим, що ми повинні тримати трон, фронт. Тактичному форматі я думаю, що буде десь наступати Росія, теж може, може буде тиснути, ну зрозуміло, погрожуючи різними засобами нових наступів, включаючи оту загрозу ядерну, але реально будуть домовлятися про складний мир. Отут важливо, як ми сформуємо свою переговорну позицію, як переконаємо американцям, яким способом можна тиснути Росію. А ми знаємо і які критичні аргументи без ядерних зброй. Яке може бути надзвичайно важливе для самого Путіна, для його перспектив і його режиму? Тут треба зараз задіяти всі системи тиску і впливу з виходом на конкретний вже переговорний процес. Є аргументи, які будуть служити стимулами, і, зрозуміло, є аргументи, які будуть формувати виграшну позицію. Тому в даній ситуації я думаю, що спочатку будемо використовувати механізми миру ані? Тоді будуть використовувати механізми тиску. Вони реально сформульовані, Микола Григорович. Ну і має значення з кого якраз будуть формуватися наступні переговірні групи. Слухала ваш коментар Еспресо ТВ, де ви говорили і розповідали про ось цих переговірників з боку Росії Карасіна та Бісіду. Ви говорили про те, що це дуже підготовлені і небезпечні переговірники, і що вони будуть нав'язувати свою позицію, виходячи лише з агресивних намірів РФ. От за результатами тих перемовин, які відбулися в Ріяді, за тими сигналами, які пролунали, зокрема з боку. Росії і Сполучених Штатів, як ви оцінюєте, чи вдалося бесіді і Карасіну щось нав'язати? Е, ну, в першу чергу дві особи довели якраз е, позиції е, Росії щодо умов припинення вогню, а тоді відповідно перемиря і цілому миру. Основні параметри вони не приймали рішення, але чітко сформулювали. І на за результатами бачимо, що вже е, йде процес, начебто. І поступок. Першу чергу зараз США заяви про те, що Росія виставила як умову припинення вогню, особливо е, мирного суднопланська, чорноморська так сказати, е, стратегія, щодо зняття санкцій. Це перший процес, і вони чітко це поставили як умову для регіонального припинення вогню. Це вже перший формат, про що ми говоримо, що це буде другий формат, інші санкції Ов'язано з припиненням вогню по різним територіям, і зрозуміло, ми не б'ємо по критичні об'єктах, які дуже чутливі Росії. Вони поставили і ставлять питання, що ми ж не б'ємо по енергетичним об'єктам, не бийте по нас, тому що для Росії надчутливо Нафтопереробка, особливо всі нафтоперекачка, великі об'єми зберігання. Це для армії, для зрозуміло для інших структур економіки і для зовнішніх ринків. Тобто вони і тут добиваються свого рішення, і ми вже змушені не бити будемо. По їх так сказати, енергооб'єктам ну вони частково наші будуть бити по нашим, от але е, в цій ситуації більш вирушно буде Росія. Третій варіант вони говорять якраз питання пов'язане з територіями. Ми чітко заявляють позицію, що керівництво Росії, а вони це вміло доводили якраз американцям, по тільки на ті умови миру, які передбачають п'ять областей, як ми казали, ті, які вони включили незаконно е, в Конституцію. Пам'ятаємо, що від кого горедуть, вони ж референдумом йшли під долами автоматів, без участі людей, референдумом. Але відков, а у деякій мірі навіть і Трамп раніше говорить, так да, це так і було. Що це ж російські території, російськомовне населення? Просто абсурдні твердження для лідерів світу, які дотримуються принципів міжнародного права, суверенітету держав? Які чітко підтримали Україну в межах 91-го року, і сама Росія підписала угоду про великий договір дуже співробітництво в межах 91 го року. Визнав всі території і Україну, і народ. Зараз що помінялось? Та нічого, помінялися так сказати, інтереси. Тому слабо працюємо з Трампом. Ми прямо скажу, я знаю чи його особисто і командою особливо, і групами впливу, які є в США, і е, з інших країн, які можуть впливати на нього, щоб поступово позиція мінялась. На принципі жодного права, це принципи підтримки України. І аргументи, про які ми говорили, які будуть критичні для Путіна у випадку того, якщо не були погодь на ці принципи, або тиснути: давайте території, давайте знімайте санкції односторонні, а тоді я припиню десь вогонь. Тобто, це буде неспівмірно. Ці два переговірники жорстку цю лінію е, проросійського, так сказати, ну, по всіх секторах вели. І я прямо скажу. Практично ні на йоту відступили від цих принципів, але тільки робили, як благо, що якщо ви здастесь, умовно підете на те, щоб там зняти санкції, подись на територію, ми припинимо якийсь вогонь. Але при цьому Росія отримує все. А ми отримуємо, так сказати, якоби не обстріл і якісь е, умови ще виставити по демілітаризацію і по іншим секторам. Оцей формат не працює. Треба дійсно, щоб наші переговірники, американці, мали більш потужну позицію. Сильно по всім секторам у випадку незгоди на міжнародні принципи зрозуміло за і інші аргументи підтримка України, США, Британії і Європи в десятки, в сотні разів більше високоточної зброї, яка однозначно змінить баланс на фронті. Ніякі американські ці висновки щодо ягроз не спрацюють, тому що тут же буде в цьому пакеті насілення всіх сил засобів і США і Британії, і Франції, мінімум, на Росію і попробуй позмагатися. Там високоточна зброя, а там устарівша. О, да, це поганий варіант, але теж для стримування він годиться, щоб все було готово. Але Україні буде передано звичайне збройне високого класу, яке буде по фронту знищувати всі можливості Росії. Другий варіант оперативний, як ми говоримо, це тиск на свого Путіна, оточення сім'ю і на всі еліти. Дуже потужно, включаючи трильйони доларів за кордоном, які знаходяться. А це один із 48 факторів, які можна тиснути і в плані дискритації під підривати повністю керівництво та скацих е екстремістських фінансових мілітарних груп, які ведуть війну з Україною. Ці операції проводилися в свій час проти терористів, дуже ефективно діяли, оперативним шляхом. Відступали всі терористи і пірати, здавалися. Третій варіант це енергетика, яка дійсно діє тільки політична воля, понизити ціну п'ять разів, і економіка деградує швидко. Не оті санкції точкові, якісь, які не грають ролі, а це реально. Це те, що подовжить на нуль всі прибутки. Це ще і от світопорядок, який формує тоді нове право світу за участю США, Китаю, Британії, Європи, Індії та багатьох інших країн, які формують модель без війни, можна звати Херцінки 2 припинення війни на принципах міжнародного права в Україні і відповідно поставити на місце Росії. Хоче в цьому світопорядку зайняти якесь місце, нехай йде в освоясі і притримується загальний пранк принципів. Ні. Тоді відповідна підтримка і України і всі засоби тиску на Росію комплексно. Оце аргументи. Я знаю, що Путіна він точно буде реагувати, якщо вони будь-реально не просто в теорії заявлені, а показує вже програми дій, Микола Григорович, ну складається таке враження, що Трамп довіряє Путіну. Більше того, у 2019 році, коли він там ну, хотів дізнатися щось про ракети Північної Кореї. То він більше послуговувався тією інформацією, яку йому надавав Путін аніж власна розвідка. Тож як усе це можливе, враховуючи ось таке ставлення Трампа до Путіна? Ми слава працюємо з Трампом. Я пам'ятаю той період, і після і навіть період голосування 61 мільярд, який Трамп був різко проти, ми міняли ситуацію на 180 градусів. Тому сьогодні з урахування не Путіна, треба зараз активно працювати сформувати позицію альтернатив стратегічно, те, що я говорю, на 180 градусів зараз позиція умиротворення Путіна неправильна. от на таких добрих відносинах я врегулюю Це було б добре, би йшли по спільним принципам. А якщо це на принципи тільки Росії і умови, то це не рівні принципи. І для США, от в першу чергу, як гаранта якого світового лідера і гаранта врегулювання, а тим більше для України. Тому формувати позицію треба надзвичайно потужно разом з американцями протистояння. З е, путіним на цих принципах, про які я сказав, які будуть аргументами, а не просто домовитись. І друзі, довав по конкретному факту 19-го року. Що б там не доводили росіяни? Я займався цим питанням безпосередньо. Це Помпео, це директор ЦРУ спочатку і із самим Трампом і з іншими учасниками. Ми глибоко опрацювали ситуацію, які загрози. Є. Яка програма готується, а вона готувалася однозначно. Які цілі удари Південна Корея, Японія і США балістичного типу, які в плані розгортання її, а не в плані вже реалізації. І які засоби тиску мають бути накінчим рига? І ми прямо скажу, без розшифровки, провели велику роботу разом з американцями, британцями і іншими, щоб кінчим поставити на місце. Він припинив цю програму, а на е вінець. Це, грубо, зустріч Трампа із Кимчинином. Вона не даром була ні позавні по, по посередництву Росіян. Вони до цього відношення взагалі не мали. Для того, щоб сказати чітко, що однозначно програми не буде, і ми приймаємо відповідне рішення. І ким чинин, але під великими аргументами, прямо сказав, закрито погодився. І двічі ця зустріч була. В плані підтвердження. Спочатку Помпео, директор СРУ, а тоді держсекретар, а тоді вже Кимчиним, а тоді вже Трамп з ким чинином. Але це. Прямо скажу, і наше величезне засло, щоб не було нової ядерної конфронтації, тому що передбачалась удари е, розробка програми, удари по південній Кореї, Японії США. А тоді від втягування США знищення від Північної Кореї, можливо, Росії, можливо, Китаю. Це ще один був би вузов глобальної світової війни. Оце якраз так як вирішується питання на упередження, так же само, як не повинно бути в війни в Україні, на упередження зібрати лідерів. Буквально, я присказав за тижні 3-5 до того, як була дата війни всі країн, особливо десь до 50, і США, і Британії, Європи, Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини, Японії інших, і відповідно викликати на ковер Путіна і сказати, точно, ми 100% тут грати, вже ніхто не грався. Каже, точно знаємо твої плани, є відповідно всі задуми і дати. Зрозуміло, що ми виставляємо свої аргументи, не сміти. А аргументи жалізні не бути. бути. як діють дуже ефективно. Тоді не доцільни на міжнародному рівні, і ми не доцінили. Думали, що війни не буде, і будемо право святкувати перше травня. Микола Григорович, служба безпеки України, яка 25 березня відзначила своє професійне свято, відзвітувала про те, що встановила рекорд, взявши у полон 100 російських військовослужбовців під час боїв у Курській області РФ. Також за час повномасштабного вторгнення Росії на територію України служба безпеки здійснила два підриви Кримського мосту, уразила 11 російських військових кораблів у Чорному морі та завдала ударів по військових об'єктах на території РФ. Що стосується Чорного моря, от як ви вбачаєте, в чому головна небезпека Чорноморської ініціативи, яку зараз просуває Росія? В Першу чергу, це те, що Росія. Буде використовувати цей режим для своїх мілітарних можливостей, просування військових можливостей і підводного флоту щодо наших об'єктів, берегів, відповідно, порушення режимів з метою звинувати Україну. Що ми порушуємо це, буде готова підготовка провокацій. Це удари по цивільним судам, нашим. Це відповідно активна розвідка всіх об'єктів і нашої Чорноморського флоту, але і всіх портів, і всіх. Смуг, які тільки буде забезпечувати безпеку при чорномор'я, включаючи Одесу. Тобто буде активна, активна розвідувальна диверсійна робота, і зрозуміло заважати нашим можливостям по е, транспортуванню е, на е, зернопродуктів, от, інших можливостей е, флоту, тому дійсно така зона, яку ми будемо дотримуватися, але в деякій мірі оперативно Росія буде домінувати і особливо в плані реалізації своїх. Аграрних проєктів, включаючи отримання е, можливості відправляти з окупованих територій зернові і інші продукти по цій же лінії, без е, відповідно перетину з нашого боку. Оце якраз ця тема бойова, економічна і розвідувальна. Оце те, що може бути порушено звинуваченням, зрозуміло, України. Росія завжди, коли були такі лінії розмежування, пам'ятаю, завжди. Провокувала, а тоді звинувачувала е, протилежну сторону. Це було в Придністрові, це було в Казі Південсет, це було в Сирії і багатьох інших країнах. Один і той же метод. А тут величезні простори море, А якщо перейдемо і на сушу, не обстріли, це будуть робити на суші, на жаль, і е, у підсумку, Микола Григорович, от на вашу думку, яка зараз роль Сполучених Штатів Америки в унеможливленні ось таких провокацій РФ, про які ви розповіли? Першу чергу треба досягти чітко і умов якраз перемиря і чітко розмежування, де хто буде знаходитися, а тоді забезпечення контролю з боку США. У них є, прямо скажу, космічна розвідка, агент національної безпеки, яка має контролювати всі ресурси в світі. Тут якщо буде на направлено на це, любі переміщення, переговори, команди зашифровані системи передачі команд, все можна контролювати. Тоді радіотехнічна, радіокасійна, відповідно різні моделі перехватів, дешифрувань, це вісім видів контролю. І зрозуміло, тут вже може бути об'єктивний контроль на морі безпосередньо їхніми засобами можуть із позиції і Середземного моря інших можливостей контролювати, де що знаходиться і де відлітає люба ціль. Чи снаряд, чи ракета і тому подібне. Хто це здійснив, з якого сектору і в плані упередження терміново діяти? Це американські засоби можна підключити як обговори інші країни. Це буде плюс, особливо технічними засобами, Находження їх в зоні е, контролю, в зоні недопущення бойових дій. А якщо потрібно... І супроводження торгових суден, якщо буде провокація з боку Російської Федерації. Оце якраз той формат, який би дозволив це забезпечити. І американськими засобами зацікавлені турки, щоб там Росія немінувала, могли підключитися, румуни, болгари, які також хотіли, щоб там була створена модель безпеки, і вони могли прийняти участь за погодженням сторін в об'єктивному контролі в першу чергу. Цивільними засоби, а глобальними районі з військовими вони різнопланові засоби США, Британія, наприклад, потужна морська держава з системою контролю, ну, Туреччина, яка безпосередньо там домінує в цьому регіоні як велика Чорноморська морська держава. Микола Григорович, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб платформі. Бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі, успіхів.